Чернівецькі школярі об'єднались задля того, аби зробити наше місто чистішим. В рамках акції «Екологічний вибух» діти змагались у тому, хто із них збере найбільшу кількість сміття, а переможець отримав приз особисто із рук мера нашого міста. Детальніше про акцію та її учасників далі. З третього квітня команди з різних шкіл міста змагались у тому, хто збере найбільшу кількість сміття. Прибирали вони у двох парках нашого міста – Федьковича та Шиллера. Ми вирішили запитати у тих, хто взяв участь у цих змаганнях, чому вони вирішили до них доєднатись.
По-перше, я люблю своє місто і хочу, щоб воно завжди було чистим. А також, ну, допомогти, щоб цей парк розцвів, щоб він не загинув від цього сміття. Ну, поважаю своє місто.
Надо принимать участие всегда в таких акциях. Если мы хотим по- попасть хоть в такое какое-нибудь цивилизованное общество, надо, чтобы такого вот не было, как э, у нас сейчас, чтобы поменьше было бы таких акций, попросту, чтобы не было чего собирать в парках.
Вже сьогодні лічильна комісія підбила підсумки змагань, а мер міста особисто вручив нагороди кращим командам. Проте цього дня нагороджували і переможця іншої екологічної акції. Це акція зі збору використаних батарейок. Загалом же збирали їх протягом трьох місяців. Організатори відвідали тридцять дві школи та зібрали чотириста двадцять чотири кілограма використаних хімічних джерел живлення. Перемогла ж в цій акції тридцять сьома школа, учні якої зібрали вісімнадцять кілограм батарейок. І в якості призу отримують проектор.
Всегда хотелось бы, чтобы наши дети участвовали в таких проектах, и наиболее, как мне показалось, интересная из акций – это сбор вторсырья и всяких таких отходов не, небезопасных, как батарейки. И пришла такая идея, ребята тоже поддержали, э, сделать ящики, расставить их по школам и собрать. В принципе, считаю, что довольно неплохо это удалось. Такая массовая довольно акция.
Треба починати з себе. Е, Мусор треба, ви бачите, збирати і не викидати, а залишати, забирати в е, мусор. Е, Батарейку треба викидати е, не е, в- просто на землю або просто в смітник, а в спеціально відведені місця. І тому ми робили такі пояснювальні уроки, що вони ну, починали з, от, з, з таких шк- шкільного віку е, починати це усвідомлювати.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.